Возлюблені у Христі брати і сестри, дорогі наші захисники, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми святкуємо величне свято День Збройних сил України. Зараз перед мужністю і незламністю наших військових схиляється не тільки український народ, але й увесь світ. Ще донедавна вважалося, що українська армія є слабкою і нездатною до захисту України. Події останніх місяців показали всю велич, безстрашність і сміливість наших захисників та захисниць. Вони, виконуючи слова Господні, немає більшої любові, коли хтось положить душу свою за ближніх своїх. Більше дев'яти місяців, не жаліючи свого здоров'я і життя, стоять на сторожі миру не тільки в Україні, але і у Європі та у світі. У ці радісні, але одночасно важкі дні хочеться побажати нашим військовим міцного здоров'я, Божого благословення і сильної віри у перемогу та незламність України. Благословення Господнє на вас, Його милістю і щедротами, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!